Після привітання команд розпочнемо знайомство зі складами. Не відбувся. Зараз момент, небезпечний момент у Старса. Потрібно було забивати. Устименко. Передача праворуч. Борщов. Простріл. Момент! Не забиває Старс. Не замикає Дмитро Гордус в цьому. Подача. Небезпечно! Пробиває в цьому епізоді. 69-й номер не влучає як слід, але момент хороший був. І половині поля гості розігрують. Довга передача вперед. Олексюк грає на партнера ліворуч. Тут боротьба в центрі. Можна грати. Переведення, немає офсайду. Момент у Меда. Удар Чуріков забирає в цьому епізоді. Ну тут Максим Люсік пробивав. Буде виконувати. Подача, навіть удар. Ну і спокійно голкіпер Меда на місці. 27. Там Сюзі веде боротьбу проти Олександра Мокряка. Передача вперед. Мед в атаці, можна грати. Балковий. Навіс на Савійська. Данило на правому фланзі. Скидає партнеру. Удар, простріл. Можна забивати. І рахунок відкрито. 1-0. Мед виходить вперед. Євген Захарченко забив. Там Сюзі веде боротьбу проти Олександра Мокряка. Передача вперед. Мед в атаці. Можна грати. Балковий. Навіс.
Йти більшими силами вперед. Зараз Татарчук грає на партнера. Там Львов бігає в карний майданчик. Владислав в атаці. Простріл. Не забиває дальній кут. Ліворуч, Гордус, момент. Удар і м'яч. Ну і там фол. Знову на Кочнюрка. Ну, вдається все-таки вийти з-під пресингу. Гордус. Відбирання можна грати. Савісько. Савісько навішує. Простріл. Поперечина. Удар і м'яч в воротах. 2-0 стає рахунок. Знову на Кочнюрка. Ну, вдається все-таки вийти з-під пресингу. Гордус. Відбирання можна грати. Савісько. Олексюк вибиває, відбивається Мед. Зараз готує удар. Сюзєв, поперечина. Хороший момент. Ну, зараз нагода все-таки відіграти один м'яч. Подача. Тиховоз спокійно забирає в руки. Зараз неймовірний гол залітає. Подача. Момент Лучанінов вище воріт. Ну, який же зараз момент у шостого номера. Іванов перше на підбиранні. Лучанінов закидає вперед за спину. Устименко виходить віч-навіч. Устименко! 2-2. Ну, зараз прогавили цю передачу за спини. І Устименко. Іванов перше на підбиранні. Лучанінов закидає вперед за спину. Устименко.
Знову Тихолоз помиляється при передачі. Тут ледь не обрізав і Сюзєв! Повз ворота. Але м'яч іде. Уже штрафний. Феденчук пробиває. Тихолоз на місці. Передача праворуч. Небезпечний момент. Удар Щуріков рятує. Ну а Юрій Рябенко зараз розіграли цю комбінацію. Відповідь Старса. Знову Устименко виходить віч-навіч. Устименко пробиває. Устименко! М'яч не залітає у ворота. Неймовірна нагода. Гравець Меду. Харченко на Борчова. Борчов праворуч на Устименка. Устименко. Простріл і забирає Євген Тихолоз в руки. Ну, ти штрафний. Готовий подавати. Подача небезпечно. Щуріков таки забирає. Кидає миттєво на Устименка. Можна роз... Далі на Устименка. Устименко пробиває. Ну і забирає в цьому епізоді Тихолоз. На хід Гончарову. Гончаров в карному майданчику. Простріл, момент. Зараз через себе там Телюк намагався пробити. Момент, поперечина. Небезпечно зараз було. Гравець Старса пробивав. Передача на Борчова. Борчов праворуч, Гончаров. Той далі на Борчова. Борчов пробиває. Момент. Телюку не вдається замкнути. Харченко з м'ячем. Передача. Момент. Момент Лучанінов. І Євген Тихолоз рятує в цьому епізоді. Ну, нагадаю, що 17:00 у нас Артем Ілевський дебютує за Ігніс в поєдинку проти Джі-Фокса. Зараз Тихолоз бере цей м'яч у Устименка і після цього матч. Подача. Удар Лучанінова. Небезпечно було. Ще один кутовий. Ще одна подача. Кушнірук. Кушнірук прострілює. Відбивається Мет. І на цьому все. Поєдинок завершується. Бойова нічия 2-2. Обидві команди.